Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам послухати українську казочку про молоду рибку і пана Боба.
У прозорій теплій водиці купалась молода рибка зі своєю мамою. Та захотілось їй попливти швидше і кудись далеко. Так допливла вона до берега. Дивиться, а на березі росте великий зелений біб. «Добрий день, бобище!» – з насмішкою привіталася молода рибка. «Здоров була, куценька!» – відповів біб. Молода рибка образилася за це і навіть заплакала. Мало того, пішла скаржитися до своєї мами, великої риби. «Мама, – каже вона, – мене біб назвав куценькою. Хіба це справедливо? Невже я не маю хвостика? А може, ти його чимось образила? Ні, мамочка, ні. Ось ходім до нього, і я спитаю, чому він тебе ображає. Попливли до берега, де ріс біб, обидві риби, мати і донечка. «Добрий день, шановний пане Бобе», – привіталася риба мати. «Доброго здоров'я, пані рибо. А чого це ти, шановний пане Бобе, образив мою донечку, назвавши її куценькою?» Яке привітання, така і відповідь, дорогенька. Вона назвала мене бобище, а я її куценька.
Дітки, ви уважно слухали казочку? Як пан Боб назвав рибку? Правильно, куценькою. А чому? Тому що рибка неправильно привіталася з ним. Боб зробив так, тому що яке привітання, така й відповідь. Тож пам'ятайте, дітки, якщо ви хочете, щоб вас поважали, треба з повагою відноситися до інших. Дякую вам, дітки, і до побачення!